І так, друзі, всіх вітаю на новому туторіалі. Я намалював спеціально для цього уроку такого ось орка, він у мене чорно-білий. І ми його сьогодні будемо робити в кольорі. На відміну від, від минулого разу, де я використовував Gradient Map, сьогодні ми спробуємо це зробити трошки інакше. І я тут розписав е, таку невеличку схему, за якою ми будемо працювати. Основних базових буде в мене п'ять слоїв. Ось я їх розписав. Перший буде Multiply, Overlay, Soft Light, Overlay, Multiply. І далі вже буде до безкінечності, в залежності від вашого смаку і, і того, як вам подобається. І так, йдемо по порядку. Перше, що нам потрібно, це е, залити якимось його слоєм базовим. Тому ми створюємо слой, робимо його через зажатим альтом через маску і замальовуємо якийсь базовий слой. Я базовим таким кольором, я зазвичай це беру синеньким, десь примерно таким, я думаю. В режимі робимо Multiply. Кольори мають бути не, не дуже яскраві, але й не дуже темні. <clears throat> Тому зараз тут треба <clears throat> Тому тут треба буде трошки поекспериментувати. Да? Ну, от такий от примерно, от такий, я думаю. Ні, давайте от такий вернемо. Все, от такий у нас буде перший кольор Multiply. Єсть, виглядає вже супер. <clears throat> Створюємо другий слой. Робимо його overlay. Тут уже треба буде <clears throat> трошки поекспериментувати, в залежності від того, яку кольорову схему ви хочете отримати від цього малюнку. А, так, давайте я виберу, що, до прикладу, це у нас буде золото, да? Оцей колір буде золото. І покажу такий маленький лайфхак. Створіть слой і отут е- собі помічайте, які кольори ви взяли, наприклад. Вертаємося на наш слой. Це у нас... І замальовуємо цим кольором в режимі Overlay те, що ми хочемо бути. Те, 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 що ми вважаємо, має бути, наприклад, золотом. Да? Сам орк, він має бути, мабуть, у нас якогось типа такого зеленого кольору, але е, не дуже яскравим.
І от для чого я кажу, що треба тут м, залишати собі оці кольорові помітки, да, щоб ми, на, будучи на слої цьому оверлей, могли підправляти те, що я не домалював. От, наприклад, там золото, і зробити це трішечки акуратніше. Ось ми цей зробили і цей. Зробили підложку і зробили базовий колір. Е, виглядає воно поки що не так яскраво, але вже і не так сумно, як було. Да, якщо б ми зразу почали, наприклад, да, через оверлей, то воно було б дуже яскраве. А, тому ці поєднання, що в тебе перший слой іде Multiply, а потім оверлей, воно дає такий ну, базовий, базову основу, над якою можна вже далі працювати. Ви можете, наприклад, давайте включимо в режимі Normal, як це виглядає ця маска, можна так глянути. Да? Тобто ви можете, звісно, якщо будете свої арти малювати, то робити так все акуратненько. Да? Тобто ви бачите, я тут на скору руку, але в принципі, ну, я так звик, тому мені буде нормально. Наступний слой у нас Soft Light для того, щоб картинка наша, да, зараз вона трошки темненька, і ми це зараз поправимо. В режимі Soft Light тут уже е, хочу, наприклад, зробити цього орка трошки світлішим, да, якісь е, підсвітити ті участки, де він, де він ну, не, не має таким бути темним. І так, Soft Light я зазвичай використовую для якихось органічних частин малюнку підсвітити. І наступним оверлеєм я використовую для того, щоб підсвітити темні частини, які у нас ідуть не, неорганічні. Беремо оверлей і, до прикладу, от у нас був жовтий, да, ми його трошки можемо так. Треба тут теж підібрати.
На цьому етапі, якщо вам здається, що ваш малюнок виглядає трохи грязнуватим, то вам не здається, і він так і виглядає, і це нормально. І саме головне — це кінцевий результат. Давайте я включу сразу якийсь я бекграунд собі зробив. Бекграунд зробив, а оцю... П'ятим, п'ятим слоєм я роблю тіні, де вони, наприклад, з'їлися або пропали. Завжди себе ще, ну, дивіться, слідкуйте, чи подобається вам малюнок, чи не подобається, чи не виглядає це все занадто темним. Не забувайте, що існує прозорість, така штука, да? Тобто ми не завжди треба на сто відсотків ставити. Треба тут трошки погратися, щоб воно не було таким яскравим. Хм. От, у нас є зараз п'ять баз, п'ять базових слоїв, котрі ми зробили. <clears throat> І далі, від того, який ви хочете отримати результат, ви можете там створити будь-яку кількість слоїв, уже експериментуючи там в режимі Normal, там Soft Light, Multiply, додати тіні, додати якісь рефлекси, додати будь-що. Зараз наступними слоями я просто буду робити рендер, да, тобто я буду додати десь ще якісь слої. Зараз це все швиденько на перемотки це все запишемо, і потім я ще може щось поясню і ще щось може розповім.
І тадам! У нас виходить така в кінці красота. Величезна кількість слоїв, як ви бачите. Але я зазвичай так не роблю, я зазвичай періодично їх схлопую. Тобто я періодично їх схлопую, далі там, ну, знову ж таки, создаю якийсь там layer, і на ньому вже його там роблю там якийсь multiply, да, і там, якщо мені треба якусь там тінюшку зробити, то я далі вже на ньому роблю. Так? Так. Цю, цей арт можна ще, ну, відпрацьовувати, допрацьовувати годинами і тижнями, але нащо, якщо виглядає і так нормально. Саме головне, я пропрацював на те, що ми звертаємо увагу, да, це то есть зона оцього, зона оцього обличчя. А тут, де ми увагу не сильно звертаємо, тут я так чисто помазюкав, помалякав, покалякав і так хай буде. Це я ще здублюю, да, і через фільтр Sharpness хочу додати трошки йому Sharpness. Отак, додали Sharpness і став такий чіткий пацик. От і все. Дякую всім за перегляд. Коментуйте, ставте лайки, користуйтесь, пишіть коментарі, підтримуйте українське і слава Україні!